Привет, ребята, с вами я, Ира, и сегодня у меня концерт в школе. Я буду выступать, песню с Ирой. Поехали. И сейчас я жду свою маму. Мы сейчас поднимаемся в актовый зал.
Ти ж моя ластівка, я твоя твоя, заспівай. Усмішка сіяла на твоїх устах, заспівай мені, бабусю, ти
Витрачаєш на неї. А ти читав умови замовлення? Вона має складатись з 180 рухомих частин, які можливо було при потребі замінити. Її поцілунок це біль і розрада дитині, аж де в її серці горить священна.
Вже час спати, бо завтра раненько до школи. Добре, мамо, ми йдемо.
Я не хочу спати. Я вже великий, щоб так рано лягати.
Сину, ти завжди мені перечиш. В хазяйстві не допоможеш, та й в науці добряче відстаєш. Ох, якби був живий ваш тато.
Життя для цього інші. А читати і писати я вмію, рахувати теж. Прожив робити. Гарний букет квітів. І пенька, пробач мені. Я більш ніколи, ніколи не буду цього давати.
Але найдорожчим є для мене ви, чи ви слухняні, чи ні.
Между строчек чистого листа.
Випасали худобу, рибу у мій бік.
Якби мам не було б на світі, кого б любили б діти?
Лиха з вами.
Тож нехай живуть рідненько, усміхаються гарненько, а ми будемо підростати і матусю доглядати.
Для любої і
Любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене шати любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що скільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати, шанує мені, зі мною раділи, страждали, сердали, спасибі. Я дякую Богу за маму, що скільки ночей не доспала, за доброго вірного тата.
Ще раз низько вклоняємось вам, милі, дорогі наші мами, любі.
Як нікому зустрічати, допоки сонце. Щастя вам бажаю і усіх вас.
Мы на этом мое видео окончено. На этом мое видео окончено. Посмотри меня и поставь мне класс.